Стрітення. У цей день кажуть, зима лютує, бо весну чує. За повір'ям, зима зустрічається з весною. При зустрічі сперечаються, кому йти, а кому залишатися.
У це свято пекуть обрядове печиво жайворонків. Вважають, що саме жайворонки на своїх крилах принесуть весну. Печиво давали дітям, щоб ті закликали весну та допомогли їй здолати зиму.
Прийди, весна, прийди, красна, ого! Прийди, прийди, весняночка, прийди, прийди, паняночка.
Весну закликають піснями-веснянками та святковими хороводами.
Щебетала пташечка край віконечка, виглядала пташечка ясне сонечко. Де ясне сонечко забарилося, вже без тебе пташечка зажурилася. Полетіла пташечка над дібровою, принесла на крилечках пісню новую. Де ясне сонечко забарилося, вже без тебе пташечка зажурилася.